Ну і фінальний штрих. Показую вам все ближче. Ось. Ось така гарна відбірна лисичка. Такі чудові червонячки нам тут попадали. Зверху два білих, там ще десь поді прикидав ще двох і ще пару червоняків. Ось такий у нас результат. Так, тут у нас сушиться наша лисичка. Вона як гарно підсохла. Сьогодні накришили вже так класно. Присохла. Ну, сихається вона капець. Я навіть не думав, що вона так сихається. Перший раз я цього року її сушу взагалі. Ніколи їх раніше не сушив. Нічого, щоб насушити на бутлю чи на ще щось треба повно. Ось. Тут вчорашнє. Вона як посихалася. Все сушимо на відкритому повітрі, гарна погода. О, чуєте, як шелестить? М-м. А пахне краса. Отак. Лисичка у нас. Зараз ще йдемо, маємо чистити ще сьогоднішні, що всі не почистив. Йдемо дочищати. Ось ще одна дошка така. Так, а тут у нас біленькі сьогоднішні. Сохнуть. Ну, сьогодні, друзі, білих було більше тридцяти, молодих, гарних, але дуже, дуже-дуже гриб червиві. Вони перші полізли в буках, а якість в них взагалі капець. Може було максимум три, ну п'ять гора, що повністю були чисті. Остальні всі так потрішки вибирали. Ну, але то таке, перший гриб поліз в тих лісах, так що він такої якості, далі буде кращий. Ось тут такі сушимо, тут червонячки підсихають. Ще такий яєчник тут кришив. Тут вона вже в бутильку висипав вчорашній. Такий у нас тут асорті мікс. Білий гриб, червоний козар, звичайний, лисичка, яєчник. Такий мікс грибний. Все вкупу. Ну що, висихає махом. День-два. При такій погоді. Ось це я виставив буквально, може, якихось дві години. Та навіть немає ще, напевно. Воно вже так класно підсхло, легонький вітерець такий повіває, сушить, сонце. Краса.
Бери додому. Бери додому. Та прийдеш, то чого? То ти не влізеш за кордон. Що? Ми йдемо пошапаємо.
О, лети до них, лети. Тю-тю-тю, не бійся.
Оля!
Йду, йду.
Оля!
Йду.
Оля!
Йду.
А, він файно, я думала, що на городі, думаю, де він. Ну, тут я вже перевижу.
Ай, ти таке мале.
Ти тут? Куриця. Та тато тут не
І комар кусає його, я ти падлюка таку маленьке. Ну, я не чіпай, не бійся. Ну. А у нас процес очистки лисички. Чистимо її для сушки. Для закривання простіше, коли маринуємо чи за... коли консервуємо, то просто декілька разів промиваємо і все, і без клопоту, і можна закривати. Ну ось на сушку треба трішки її повимітати, бо такий дрібний порох, листочок, ніби в лісі щось чистиш, але все одно додому ще приносиш. Ось. Допомогу мені служить ось такий інструмент. Отака мітличина. Зараз вам покажу, як я нею працюю. Ну, таку легонько і вимітається все повністю. Чистонько. Наступно. Дуже швидко. Так. Ось яка брудна. Головне використовувати широкий пензель. Вузьким не дуже добре вимітає. Ой, поламалося. Ось, чисто.
Іде справедливість. Купили у Франківську на оптом по вісімнадцять гривень, а в селі по тридцять п'ять. Я не чіпаю, ні.
Всім привіт! Сьогодні будемо закривати лисички. Зараз переберемо їх від мусору, від листочків, бо нападало в лісі, і будемо промивати їх у воді. І далі, далі будемо закривати. Рецепт пізніше. Чоловік назбирав цілий кошик лисичок. І тепер маємо роботу. Гарні, малесенькі. Закриємо їх. Перерізати їх не треба. Буду дуже гарненько виглядати у баночках. Перерізати їх не треба, чистити не треба. Вони будуть дуже гарно виглядати у баночках.
Так, лисички наші варяться. Їх промили декілька раз. Вони молоденькі, чистонькі, дирочок нічого немає, такі ціленькими. І хай собі обварюється. Така у нас вийшла ціла десятилітрова каструля.
До лисичок ми зварили ось такий маринад. Взяли два літри води, пару лаврових листочків, п'ять ложок оцету, дві ложки цукру, горошок, перець і три столових ложки солі. Це ми довели до кипіння, проварили його п'ятнадцять хвилин. Коли грибочки остинуть, Ми розкладемо їх у баночки простерилізовані і залиємо ось цим маринадом.
Лисички розклали по банках, залили їх маринадом. Тепер ставимо їх на плитку орієнтовно до години часу, щоб вони обварилися. Ну, буде замітно, коли вони будуть осідати в банці на дно, тоді значить вони дійшли до своєї готовності. Все, закатуємо і готово. І саме головне, не забуваємо, грибами не можна бовтати ніяким. Ви їх закрутили, легонько перенесли, поставили там, де вони мають вас зберігатися, і хай собі стоять. І тоді вони будуть у вас завжди гарно зберігатися.